Вітаю, дорогі глядачі! З вами я, Анна Люклян, учитель англійської мови. Сьогодні ми розглянемо топ десять слів, які стосуються транспорту для іспиту CELPIP. Погляньте, будь ласка, на екран. Ви бачите ці слова. Скільки із цих слів ви можете зараз перекласти? Якщо усі, чудово. Якщо небагато, то у кінці цього відео ви зможете зробити це із легкістю. Що ж, давайте приступимо. Перше слово – vehicle. Друге – car. Bus, truck, go by car, go by bus, a truck driver, commute, traffic, carpooling, vehicle. Засіб пересування. Це може бути автомобіль, мотоцикл, велосипед або навіть літак. Якщо вже заучувати, то важливо одразу із правильною вимовою. Тому поглянемо на фонетичну транскрипцію і прямо зараз повторимо у голос це слово ще п'ять разів. Vehicle, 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 vehicle. Приклад вживання у реченнях. Road vehicles include cars, buses and trucks. До дорожніх транспортних засобів належать легкові автомобілі, автобуси та вантажівки. Припускаю, що такі слова, як car, bus, truck, автомобіль, автобус та вантажівка, вам відомі. А якщо ні, прямо зараз ми їх активували і давайте тепер розглянемо детальніше. Як сказати «я добираюся до роботи на авто»? десять секунд на роздуми, якщо потрібно більше, можете зупинити це відео. А я тим часом перекладу. I go to work by car. Зверніть увагу на слово by. Саме його вживаємо перед видом транспорту, яким подорожуємо. А тому речення «я добираюся до роботи автобусом» звучатиме абсолютно вірно I go to work by bus. Щодо слова truck, воно мені одразу асоціюється із фразою a truck driver – водій вантажівки. Одне із дуже частих слів, яким можна замінити просту фразу go to work, є трішки вищого рівня слово commute. Воно означає добиратися, а саме в більшості на роботу та з роботи. І це слово може бути як дією, дієсловом, наприклад, she commutes to the city by car every day. Вона щодня їздить до міста на автомобілі. І це слово може бути іменником, який перекладається як поїздка. Речення My daily commute to work takes about an hour. Моя щоденна поїздка до роботи займає близько години. З'ясуємо ще два слова перед тим, як закріпити перших десять слів, які ми щойно з'ясували. Слово traffic – затори або транспортний рух. Example: There is always a lot of traffic in the city center, especially in the morning.
Завжди є багато заторів в центрі міста, особливо вранці. І ще одне слово, яке важливо знати до цього іспиту з теми транспорт, слово carpooling, що означає спільна поїздка автомобілем, зазвичай з метою економії. For example, we started carpooling to work to reduce traffic congestion and save money on gas. Ми почали добиратися спільною поїздкою до роботи, щоб зменшити ем, затори, traffic congestion, ще одне доповнення до слова traffic, яке ми щойно з'ясували, це теж означає скупчення, і ем, для того, щоб заощадити гроші на пальному. Що ж, пропоную закріпити слова, які ми щойно з'ясували. Якщо ці слова були вам відомі, тоді ви можете переходити до практики і виконувати завдання, які у вас є прикріплені у цьому юніті на інтерактивній платформі, і одразу ж пробувати їх використовувати у вашій мові. А якщо ці слова були нові, давайте закріпимо разом. Vehicle, car, bus, truck, go by car, go by bus, a truck driver, commute, traffic, carpooling. Сподіваюся, це було цікаво. До зустрічі на наступному занятті.